І пускають тільки по пропусках. Але так як пояснюють, що даний наказ не має зараз юридичної сили, тому що Я зрозумів, але голова правління оця Кузьмінська, вона рішенням ради.
Он имеет номер. Что? Что? А как я потом?
Этого послали. Ну, он себе прокурор. Ну, он возглавляет уже. Но видите, никто подача с России. Как
Сьогодні на даний момент, сьогодні на даний момент в 2 години в Печерську відбувається, да, в Києві.
Вона тут.
А вона приходить сюди. Розумієте, чому так? Якщо ви хочете, щоб ми дотримувалися законів, і тим не менше їх покриваєте. Як так?
Ну, будь ласка, вийди і дай відповідь на запитання людей, які хочуть поставити. Не ховайся від людей в машині. Кузьмінська, виходь!
Красуню виводь свою! Фраєр!
За что мне лечиться? Вы одеты хорошо, я болею гепатитом, я не могу вылечить себя.
Скільки ви могли вкрасти? Де ваші дивани за 200 тисяч? Де ваші ремонти в вашій квартирі на Шевченкова?
Я не могу вылечить себя, потому что вы довели наше предприятие. Я здесь работаю 18 лет. Вы пришли за 2 года его разворовали.
Які робили наші ремонти вам робили? Енергоремонт на Шевченко. Де ваші дивани, які ви купляли? Ви прийшли сюди, на все готове.
Да.
І з нас знебожіння зробили за керівництво своєї Кузьмінської банди.
Так, пожалуйста, не ждите, вы мне подорвали крышку, вы меня убили здоровье. Вы убили, я здесь проработал 18 лет. Я заболел, вы мне не даете зарплату, я не могу лечиться. Из-за вас!
Ви відповідайте на питання, не повертайтесь до мене.
Почему я повертаюся до вас?
Повертайтеся до питання.
Ну вы же подошли ко мне,
Ви, вам даю запитання.
Расскажите, когда я продолжу свое лечение?
не трогайте, пожалуйста.
Когда я продолжу свое лечение? Когда вы выдадите зарплату?
Ви завжди так поверталися на собранні так само.
Да. Смотрю, помогли 1000 гривен, мне дали 8 тысяч февральскую зарплату, я за 10 дней выклал его.
Я тоже член профсоюза.
Да?
Да. И я точно так же не получал
Почему я не получаю зарплату? Почему я должен выбрасывать?
Та що ви розказуєте?
Почему я, блядь, должен приносить в больнице, блядь, бумаги, блядь?
Подождите. По поводу зарплаты. Вы все знаете, что у нас из-за нулевого алгоритма.
Почему он нулевой?
Послушайте, вы говорите по поводу зарплаты, это ответ на ваш вопрос.
Объясните.
О том, что у нас из-за алгоритма нулевого.
Почему он нулевой?
Чому?
Подождите.
Да, забирайте манатки та в Київ. Потрібні ви нас, так як ви.
Какие керівники? Дайте я отвечу
Что за
Усі нам
на ваш вопрос.
угрозы по телефону?
не нужні. Не надо.
Что вы звоните на предприятие в отдел кадров и говорите, что я во вторник вернусь, готовьтесь, черный,
Не надо нам таких керівників.
Я никогда такого...
готовься, мулявка. Вы рассказываете?
Никогда.
Я сейчас позову человека, который слышал это.
Зовите, я никогда не звонил.
Что за угрозы с вашей стороны?
Я даже не звонил черному мулявку.
Да, банду геть!
Вы позвонили в отдел кадров. Я пережил здесь ни одного директора.
Кузьмінську геть! Корчинського геть!
Я начал калашником работать, еще когда здесь был калашник.
Банду геть!
Подождите, ничего не слышу.
Такого бардака не было здесь.
Дайте ответить по поводу зарплаты. Вопрос стоял, что убрать Кузьминскую, новый руководитель придет, и нам предприятию дадут алгоритм.
Уйдіть отсюда!
Правильно?
Да.
Пришел Самчук. И что? Он, Самчук, на словах заявляет о том, что НКРЕ на его стороне, но он вас везет толпой в Киев на забастовку.
Не треба сперечувати на кого-то!
Нет, а почему Кузьминская Держреестре, мне объясните, почему, блядь, Самчука поставили в Держреестр, через час поменяли Кузьминскую опять в Держреестре?
Довели за вас!
Почему? Кто поставил ее в Держреестр?
А ви спросили в людей, вона тут
Я не ставил.
Вы не ставили?
надо?
Да. Кому вы заплатили деньги?
Нет, конечно.
Кому вы заплатили деньги, что ее поставили?
Наші гроші кому платили? Наші гроші!
Почему Самчука сняли за пару часов?
В данном случае 46% у ФДМУ, Фонда державного майна. Согласно постановлению Кабинета министров 777, нужно провести конкурс на вакантную должность, что осенью 2016 года было сделано. В конкурсе комиссия около 8 человек, это фонд державного майна. На этом конкурсе не принимал участие Самчук, он даже не подавался. Там было в финальную часть прошло, по-моему, 6 или 7 человек. Среди них был я.
Це ви розказуєте ясельній групі, в дитячому садику.
Я победил на этом конкурсе. Согласно дальше, по закону, Корчинский Виктор Валерьевич победил на конкурсе официально.
Да. Це в дитячий садик ясельна група.
Дальше, да, осенью 16-го. Дальше, послушайте, дальше, согласно этого конкурса,
Де зарплата?
Дайте лапшу повішать на очі людині.
меня должны были назначить головой правления.
Я її вже зняла.
Но весной этого года назначили Самчука.
Кто назначил? Фонд Держмайна его выставил кандидатуру. Где акт?
Он не выставлял кандидатуры, в этом же вся фишка. Осенью 16-го конкурса.
Кто голосовал за него?
Нет, осенью 16-го был признан победителем я.
Давайте за 17 год.
Но Самчук стал возглавлять это предприятие.
17-го. 17.
Дело не в этом. Вы спросили. Стоп, стоп. Подождите, вы только что спросили, как получилось с Кузьминской с реестром. Я вам объясняю, что вообще по закону должен был начальник руководителем стать я.
По закону ви должны дати зарплату людям, по закону.
Самчук в 17-м году, Самчук в 17-м.
Правильно.
А ви за 16
Я не керівник, я повинен був писати.
Хорошо.
Згідно
Ви мені за 17 год давайте.
А поясніть, будь ласка, як
Но это так і не відбулося. Якимось чином людина, яка не приймала участі навіть в конкурсі, стала керівником.
А вы теперь ответьте, почему такая задолженность?
Вот тут задайте вопрос, кто кому какие деньги носил и почему без конкурса, без постановы Кабинета министров этот человек возглавил предприятие.
Нет. Так.
Я так подозреваю, что, видимо, потом разобрались и в суде, и в Министерстве юстиции.
У суді наші гроші заплатили в суд.
Суд сегодня, 2 часа, сейчас мне
Розказуєте.
Послушайте, но мы сейчас с вами просто слова говорим.
Ті, що вкрали в нас, заплатили в суд.
Вы меня услышали, я вам ответил на ваш вопрос.
Бросайте словами, вы нам ответьте, почему возникла
Вы мне за 17 год скажите, вот в 17 году поставили.
Что в 17-м?
задолженность по заработной плате?
Кто был на конкурсе в 17 году, когда...
Поки вас не було, ми получали зарплату.
Не было конкурса.
Нам все равно, кто будет.
А как Самчука в 17 году признали?
Вот вопрос. Вы сами задаете вопрос. А как он стал руководителем?
Це розказують для детського садика
Наш вопрос,
На сегодня никто не проголосовал.
ясельні игрушки.
До сих пор. До сих пор.
почему возникла задолженность по заработной плате?
Сейчас я отвечу. Я вам отвечал, сейчас я отвечу.
Вы не отвечаете, 2 года уже.
Та ви
Вы
Послушайте.
Ви
приходите на
лапшу на уши вішаєте
розказуєте
заседание, вы ни
і
просто.
при чем.
вішаєте.
У мене наступне питання.
Вам
Чому, наприклад, ну, при нульовому алгоритмі в кінці 2015 року заборгованість по заробітній платі із такими, скажімо, економікою...
Неля Миколаївна, диван 140 тисяч. 100.
Її не було в 15-му році.
Да, він собі привіз.
В 15-му 75 мільйонів було.
В 15-му?
Ну, послухайте, чому вона зросла з такою, послухайте, з такою економікою, з такою економією, що не виділяють кошти в достатньому обсязі на бензин, на відряджувальні, на матеріали.
16-го. Ви щось не путайте года. Це все.
Чому збільшується? Чому ж зараз 700 мільйонів? Чому? Я не можу зрозуміти.
Послухайте.
За один рік. За один. Ну це
Почему экономическая бронь азота сразу была не сделана?
Дивіться, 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 якби була, дивіться, якби, як от кажуть на словах, Кузьмінська вивела гроші, чи хтось там ще.
Це так гарно на команду.
Конечно, вывели.
Стоп! Нам по
Сам Бог сказал, сам Бог сказал.
Черкасы облэнерго, ему, то есть на предприятию Черкас, не Черкасоблэнерго должно, а предприятию Черкасоблэнерго задолженность уже больше 1,6 миллиарда гривен.
А за що ви купили той диван?
Почему экологическую бронь не
Стоп,
Ви нам відповідайте, за що
ввели азот?
подождите.
куплений за 100 тисяч диван вам кабінет?
А предприятие
Жилий кабінет. Треба продати диван за 100 тисяч і трошки дати людям гроші.
Черкасоблэнерго должно в энергорынок около 800 миллионов. То есть, если нам заплатят наши долги 1,6, мы гасим
Ну не забудь.
Реально говорят, нет этих долгов.
полностью долг, и у нас еще денег остается, извините меня, сколько.
Говорят, что их реально нет. Мы не хотим, чтобы это руководство старое было у власти.
Стоп. Давайте, послушайте, давайте то руководство
Мы
Скажіть, будь
вызовем.
хотим новое руководство.
ласка, де ви взяли 100 тисяч на диван?
И нам Владимир, чтобы она подтвердила.
Дайте, будь ласка, відповідь. Народу, ми всі хочемо знати.
Які 100 тисяч гривень? На яких диван?
Ваш диван за 100 тисяч стоїть у кабінеті вашому.
Це неправда.
Правда, зараз підемо подивимося, що вивезли?
Да, которые сколько миллионов на них перешло.
Це не бандити, це була охорона.
Ні, ну не 100 тисяч.
Яка? Кого охороняли?
А що вона охраняла?
Стоп! Стоп! А ви знаєте, що там зараз також в військовій формі знаходяться люди?
Кого?
Ви про це знаєте?
А то якісь бандити сиділи, і толку, блядь.
А?
А за що кормили ви
Чого труси
Бандити
30
сохли на там
сиділи.
чоловік?
актовом залі, труси і носки
Послухайте,
Де тут ася сидить 30 чоловік?
2 года ви правите
ми звернулись на
Ви бачили, як то весь зал, що вони з ним зробили? Бачили?
А йому що не однаково?
управління Державної служби охорони.
Я вас умоляю.
Ви знаєте таке?
То не державна служба.
Ви бачили, що з актовим залом зробили? Ви бачили, що
Державна служба охорони вивела
Не
зробили
їх
бачив,
здання?
оттуда.
Не бачили,
не бачив.
То це при вашій власті.
то очі треба відкривати.
Державна служба охорони вивела їх оттуда.
Це ви так декорувалися, що розбили нам все, що
Ми платили їм
Оружие,
було.
гроші, вони нам портили наше майно.
чого було оружие на предприятии?
Державна служба охорони не заступала ще сюди.
Чого там було оружие на предприятии?
Корчинський. Чого?
Чого було оружие на предприятии?
Яке мали право? 2 роки ваше управління з командою Кузьмінською довела нашу компанію до знебожіння. Нас нема нічого, ні матеріалів, ні робити, ні бензину, нічого.
Ні провода кусочка нема.
Бо чому в нас піднялися тарифи в 4 рази, нам не піддали ні разу заробітної плати. Ми знімаємо 100% з наших, з усіх, 100% знімаємо заробітну, знімаємо.
Послухайте, ви ж знаєте, що нульовий алгоритм.
Ага, розказуйте.
Не ваша теж, да?
Ну, вашої подружки.
А чого вона заїжджає?
То добре, що у вас нема нічого.
Ви знаєте, скільки вона стоїть? На неї треба пахати всю жизнь, блін.
Заїжджала. Хто її запускав?
Може, ваш Жигулі, ви їздите на Жигулях, може?
А ви їздите на таких машинах.
Позаду вас. Покажіть, що згідно закону, скільки раз ви нам
Ви що, скажете, що у вас машина хуже?
Що?
підняли заробітну плату.
Ви що, ні. Це робітник підприємства. До речі, у нього стаж більше, ніж у мене тут на цьому підприємстві.
Нічого, в мене саме більше стаж, ну
Де охорона?
У мене 18 років стажу, я не бачу.
мене так ще не дурили.
У мене нема охорони.
Як оці 2 годи були.
І ніколи не було у мене охорони особистої.
Скажіть, будь ласка, скільки ви раз нам підняли заробітну плату? 100%. Які показники?
Ви скажіть, ви де ви живете? Ви живете в Черкасах? Ви живете в Черкасах? Якщо ми з цим керівництвом останемося, ми будемо без света всі сидіти. Вона уїде в Київ, а ми будемо сидіти без світла. Ви подумайте за це.
Вот именно.
Ви подумайте за це. Провода нема, ні кусочка.
А ми не кричимо, ми говоримо.
Кому ви служите?
Не, какого хера ее сюда вывезли на вашей машине? Да. Чего? На вашей машине?
Заберіть його. Це не работник.
Ми будемо писати заяву, що ви нам угрожуєте.
Вас охрани нема. Ви ж такий чесний, божечки, німб зніміть.
Приехали с нами торговать.
Єдина розумна людина, якщо ви таке робите і допустили.
Ганьба банді! Ганьба! Ганьба банді! Ганьба!
Бегите, потому что машину.